Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Найкращий шлях для України та Є С – синхронізувати український електроенергетичний сектор з європейським, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у вівторок, першого березня, на зустрічі з віце-президентом Європейської комісії з питань енергетичного союзу Марошем Шефчовичем. Нам разом необхідно розробити план, якнайшвидше зробити український енергоенергетичний сектор невід'ємною частиною європейського, наголосив глава уряду України та підкреслив, що такий крок залежить від політичної волі.
To make Ukraine as a part of the economic and uh, if Ukraine signed the E F T A and Ukraine to be an integral part of big economic space of European Union, so it clearly means that energy sector is to be an integral part too.
Я маю політичну волю, аби зробити Україну частиною Великої Європи. Якщо Україна підписала угоду про зону вільної торгівлі і має стати невід'ємною частиною великого економічного простору Є С, то це означає, що енергетичний сектор також має бути невід'ємною складовою.
Також Яценюк наголосив, що Україна стала набагато більше енергетично незалежною, водночас необхідні подальші кроки для змін у енергетичному та газовому секторах. Очікуємо, що буде ухвалений закон щодо нової регуляторної політики в сфері енергетики, який відповідатиме всім стандартам та регуляціям Є С. Його ухвалення чекає українська бізнес-спільнота, і це шлях, як залучити інвесторів в український енергетичний сектор, зробити його більш конкурентним.
So our agenda is uh, really comprehensive and outstanding, and uh, we need to cooperate further in uh, making European energy sector much more both reliable, stronger, and independent.
Ухвалення цього закону чекає українська бізнес-спільнота, і це шлях, як залучити інвесторів в український енергетичний сектор, зробити його більш конкурентним. Наш порядок денний дуже широкий. Нам потрібно і далі співпрацювати, аби зробити енергетичний сектор Є С більш надійним, сильнішим та незалежним.
And uh, let me once again reiterate uh, my message on Nord Stream two.
Дозвольте знову наголосити на своїй позиції щодо Північного потоку-два.
We believe that this is uh, an entirely and clearly political project, and we ask the European Commission uh, to support the European Union and Ukraine in uh, making the gas sector in Europe more durable, more efficient, and less dependent on the Russian Federation.
Ми переконані, що це абсолютно політичний проект. Ми звертаємось до Європейської комісії підтримати Європейський Союз та Україну, зробивши газовий сектор в Європі більш надійним, ефективним та менш залежним від Р Ф.
В свою чергу Марош Шефчович підкреслив, що українським урядом вже багато зроблено, зокрема для змін в газовому секторі. Він наголосив на важливості обговорення співпраці в інших галузях. Ми переконані, що ваше просування реформ швидко дасть у цих галузях відчутні результати.
У той же час стало відомо, що газ для населення з квітня подорожчає на п'ятдесят три відсотки. Глава Національної комісії з регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг Дмитро Вовк прогнозує підвищення мінімального тарифу на газ для населення і теплокомуненерго до п'яти тисяч п'ятисот гривень за тисячу кубометрів з трьох тисяч шестисот гривень з П Д В. Як відомо, мінімальний тариф на газ для населення встановлюється в опалювальний сезон для споживачів, які використовують газ для опалення, а також для підприємств, які надають послуги з централізованого теплопостачання. За словами Вовка, при збільшенні тарифу вартість централізованого опалення збільшиться в середньому на вісімдесят відсотків на місяць. Він нагадав, що соціальну ціну на газ встановлює Кабінет міністрів і відповідно до підписаної раніше угоди з Ем Ве Еф станом на перше квітня треба досягти сімдесяти п'яти відсотків від вартості імпортного газу для населення і теплокомуненерго. Аеропорт Одеса необхідно повернути в державну власність. Про це йдеться в державній цільовій програмі розвитку аеропортів на період до дві тисячі двадцять третього року, до якої увійшли сімнадцять аеропортів України. Програма була прийнята урядом на засіданні першого березня. Відзначимо, що механізм повернення Одеського аеропорту в держвласність в програмі не уточнюється. В документі заплановано також проєктування, реконструкція, будівництво аеродромного комплексу комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса». Загальний обсяг коштів, які збираються залучити з держбюджету, складає більш ніж півтора мільярди гривень. При цьому близько одного мільярда планується виділити вже в нинішньому році, а решту – в наступному. В цілому програма передбачає приведення авіаційного транспорту країни у відповідність з міжнародними стандартами, забезпечення набуття Україною статусу транзитної держави з урахуванням її унікального географічного розташування, підвищення ефективності управління державним майном. Міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи Державтоінспекції було ліквідовано ще минулого року. Вже кілька місяців оформленням та переоформленням транспортних засобів займаються сервісні центри Міністерства внутрішніх справ України. Якість проведеної реформи обговорювали на засіданні Ради економічного розвитку області, яке почалося зі скандалу. Очільник Ес Бе У Одещини Сергій Батраков прислав замість себе заступника, що обурило Міхеїла Саакашвілі. Губернатор змусив представника Служби безпеки залишити засідання, оскільки там мала бути присутня виключно вища особа Ес Бе У області. Про подальший хід засідання в нашому сюжеті.
Під час засідання Ради економічного розвитку області громадський діяч Анатолій Пазічук і бізнес-аналітик Світлана Кузьміна ділилися своїми враженнями від роботи реформованої системи оформлення транспортних засобів М В С сервісного центру на шостому кілометрі. На реєстрацію автівки активісти витратили щонайменше півтора дня. Тільки щоб подати заяву, потрібно вистояти годину у хаотичній черзі. Славнозвісні посередники, як завжди, на місці. Потім проходження техогляду.
Просто на улице. Мы пытались первое время просто найти край очереди. В итоге <laughs> нашли человека, который так же самое, как и мы, искали край очереди, встали, открыли капот и просто ждали, пока к нам придет эксперт. Эксперт, эксперт э, э, это уполномоченный сотрудник этого сервисного центра, на, который проходит, проводит осмотр. Э, естественно, если есть решалы, значит, их автомобили осматриваются в первую очередь. Нам пришлось буквально просить эксперта осмотреть наш автомобиль.
В процесі ненав'язливо нав'язують проходження експертизи.
Экспертизу, которую навязывают и мотивируют это тем, что э, участились случаи поддельных агрегатных номеров и случаи поддельных документов, статистика это не подтверждает. Мы видим, что э, за последние два года практически не выявлено. Экспертиза стоила триста пятьдесят гривен, а сам, сам осмотр, он включен в стоимость, которая оплачивается при перерегистрации.
Далі оплата послуг і знову черга. Потім треба заповнити договір купівлі-продажу за спрощеною системою замість довідки рахунку, як раніше.
Очень маленькое помещение, то ли какой-то вагон, то ли контейнер, который обшит пластиком, без каких-либо удобств. Там нету ни столов, ни стульев, огромные очереди. Этот договор э, нужно собственноручно написать в трех копиях. Здесь тоже приходит на помощь решалы. Прекрасная девушка заполнит за вознаграждение э, эти договора за вас. Примечательно, что при сдаче этого договора вас просят, заполняли ли вы сами, либо воспользовались, воспользовались услугами. Если вы воспользовались услугами, этот договора будет проверять, ну, очень легко. Если вы заполняли сами, они будут проверять очень тщательно, обязательно найдут какую-то ошибку, и вы эти договора будете переписывать снова.
За відповіддю приходите наступного дня.
Патракову это неинтересно.
Паспорт и э, регистрационное свидетельство транспортного средства, можно э, проходить всю, всю процедуру перерегистрации. То есть мы считаем, что не нужны никакие заявки, э, договоры купли-продажи, справки и экспертизы.
Министр внутренних дел, проворовавшийся, рассказывает всей стране, что он ввел новый порядок, якобы на создал центр обслуживания. Мы предлагали перевести это в наш центр обслуживания граждан, где это все бы занимало максимум десять минут. Максимум.
Они встретили это в штыки.
За словами аналітика, з дві тисячі тринадцятого року спостерігається майже дворазове падіння кількості оформлення договорів куплі-продажу і реєстрації нових автівок.
По стране бродит огромное количество неоформленных машин, украденных машин, перегнанных с Приднестровья, с Молдовы, там со всех, с оккупированной зоны. Нет единого реестра, у патруля нет вообще номеров, когда они, то есть я такого нигде не видел. По-моему, уже в любой африканской стране есть общий реестр. А почему нет общего реестра? Потому что есть злоупотребление. Почему есть злоупотребление? Потому что каждый день они зарабатывают деньги, это идет наверх министру Авакову. Вот так что это реалии украинские. Запросто, вот одним росчерком пера Кабмин может завтра это урегулировать.
Потім Саакашвілі запросив всіх переїхати на місце подій, до сервісного центру на шостому кілометрі Овідіопольського шосе, оскільки подібні проблеми треба розглядати на місці, а не в кабінеті.
Заботиться о том, что бактерии не попали в желудки арабов. И они будут всю Украину как бы охватывать электронным реестром.
Тільки по прибутті члени Ради економічного розвитку і журналісти застали порожні приміщення. Проте губернатор пообіцяв візит повторити.
З житлового будинку евакуювали близько ста осіб. Фахівці завершили перевіряти повідомлення, яке надійшло до поліції про вибухівку в житловому будинку на вулиці композитора Ніщинського, двадцять два. Невідомий дзвонив близько другої. За вказаною адресою виїхали правоохоронці, вибухотехніки і кінологи. В результаті перевірки ніяких вибухонебезпечних предметів в будівлі не виявили, повідомляє Головне управління Національної поліції в Одеській області. Нагадаємо, що за неправдиві виклики передбачена кримінальна відповідальність, позбавлення волі на строк від двох до шести років. На Одеському радіоринку було демонтовано павільйони, визнані виконкомом Одеської міської ради незаконно розміщеними. Представники міського управління розпочали роботи, посилаючись на це рішення. У мерії вважають, що павільйони «Летючий голландець» були встановлені за межами ринку на землі, яка належить місту. В управлінні розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради стверджують, що більше двох років ці торговельні точки не перераховували до бюджету міста ані копійчини. Орендатори ж, в свою чергу, притримуються миролюбної риторики, лише просять владу почути їх та дати можливість подовжити оренду місця надалі.
В этом году, в июне месяце, у нас заканчивается договор аренды земли. Э, Мы, как э, арендаторы данного участка земли, э, у нас, э, то есть не, не то, что все шансы, то есть мы, э, у нас должно быть по закону преимущественное право продления аренды.
Преимущественное право.
Но до сих пор у нас мы не получили никакого ответа. Знаете, как это в фильме про мушкетеров. Вы не сказали «да, милорд», я не сказала «нет». То есть никакого решения о том, что или нам отказывают, или продлевают.
Леонід Йосипович Утьосов – один з найвідоміших митців одеситів. Його творчість наскрізь просякнута неповторним одеським колоритом, а пісні є візитною карткою міста. Співак, актор, поет – про багатогранність цієї людини можна розповідати нескінченно. дев'ятого березня Утьосову виповнилося б сто двадцять один рік.
Один з найкращих варіантів якомога глибше познайомитись з творчістю та життям Леоніда Утьосова – це завітати до нього додому, до маленького затишного будинку по вулиці Утьосова, туди, де в наш час знаходиться музей. Зараз це лише кімната будинку, де митець жив свого часу. На жаль, за проміжок у кілька десятків років тут нічого не зберіглося, тому інтер'єр квартири лише наближений до того, яким він був за часів Утьосова, та відтворений штучно схожими на оригінал елементами, музичними інструментами, меблями та картинами. Не дивлячись на те, що з часів, коли тут мешкав великий митець, не залишилося нічого, окрім голих стін, наприклад, цей патефон, який подарував музей звуку, справляє враження, що на ньому слухав музику сам Утьосов. Кожний одесит або гість міста має змогу безкоштовно відвідати музей та відчути неповторну атмосферу життя видатного митця.
И он вспоминал в семилетнем возрасте, что однажды вбежал в эту комнату и на буфете увидел огромное блюдо с пирожками, но в семье все было очень строго. Дети, их было пятеро, никогда не получали целое яблоко, целое пирожное или пирожок. Все привыкали к строгости и поэтому знали, что получат только половинку. И вот он подбежал, протянул руку к пирожкам, видел, что никого нет, может быть, и не заметили, что он съел пирожок. Но он руку отдернул, вспомнил, какая строгая у него мама.
Співробітники музею – щирі прихильники Утьосова, завжди із захопленням розкажуть про життя видатного одесита. І якщо пощастить, навіть пригостять пиріжками, такими самими, які так полюбляв Леонід Йосипович.
Когда мы принесли сюда блюдо пирожков, всем, кто брал пирожок, мы говорили: поделись половинкой с соседом. Вот. Это был такой вот своеобразный ритуал в нашей гостиной. Мы думаем, что и дальше он продолжится.
дев'ятого березня прихильники Утьосова у всьому світі святкують його день народження, організовуючи концерти, творчі вечори та вечори пам'яті на честь видатного одесита. Звісно, Одеса як рідне місто також не може залишатися осторонь такої значної дати. Цього року, п'ятого березня, у філармонії одеситів чекатиме грандіозний концерт, під час якого професійні музиканти та вокалісти виконуватимуть пісні легендарного одеського виконавця як близько до оригіналу, так і на новий, сучасний лад.
Профессиональные ребята, профессиональный оркестр, профессиональный подход. И в итоге получаем пятого марта вечер Утесова. Любимые песни.
Виконавці обіцяють не залишити байдужими прихильників Утьосова.
Есть просто общее внутреннее представление, состояние Вот что ты будешь ощущать во время пения, да, а, а какие уже появятся краски, я думаю, а, это проявит и сцена, и, и оркестр, и вот совместная работа.
Утьосов виконував пісні різноманітних жанрів від шансону до джазу та народної музики. Його творчість така ж різнобарвна, як і життя. Такі люди не помирають, вони завжди живуть серед нас. І не дивлячись на те, що з моменту смерті Утьосова вже пройшло більше тридцяти років, прихильники впевнені, поки живе його пісня, живе і дух видатного одесита. Валентин Блях, Андрій Волков, Віктор Доманський. Факти.
На календарі перше березня, а це означає, що настав час поговорити про котяче населення Одеси. Для них починається найвідповідальніший сезон. У південній Пальмірі їх так багато. Будь то гламурна киця, вічно голодна кішка-жебрак, пухнасте кошеня чи дворовий товстун. Вуличками Одеси пройшла наша кореспондент та поспілкувалася з маленькими хвостатими друзями.
Я поздравляю всех э, э, с Днем мартовского кота и с началом весны. И э, самая главная новость, то, что у нас коты наконец-то прилетели.
Вони часто бувають ледачі та самовпевнені, не завжди стежать за фігурою та вважають за краще делікатеси. Одночасно це філософи та лікарі. Вони люблять сонце, свіже м'ясо з привозу та зневажають метушню. Одеські коти – ці два словосполучення вже давно стали візитною карткою міста. Одеські коти особливі, на відміну від своїх ледачих побратимів в інших містах. Вони працюють. Хвостаті прикрашають собою ювелірні магазини, працюють на пошті, самобутньо працюють в сфері торгівлі. Часто котики допомагають рестораторам в нещадній боротьбі з гризунами, дегустують продукти на предмет якості і взагалі тішать відвідувачів. А поки я бавлюся з цими чудовими тваринками, ви дізнаєтесь, що на вас чекає четвертого, п'ятого та шостого березня. Для тих, хто так, як і ми, обожнює чарівних котиків, в Одесі пройде справжній вусатий фестиваль. Коти та Одеса майже невід'ємні поняття. Складно собі уявити південну Пальміру без цих пухнастиків. Чому я згадала про котів? Тому що на одеситів зовсім скоро чекає ювілейний Котофест. Назва і символ фестивалю вибрані не випадково. Кіт – символ творчої свободи, космополітичності, трансформації і толерантності філософії. На одеситів чекає музика, кіно, фотографії, мистецтво, інсталяції, хендмейд, перформанси та багато чого іншого.
У нас будет потрясающий фестиваль видеопоэзии, то есть к нам приедет целый фестиваль в гости. У нас будет э, двухдневный фестиваль э, «Электронная сцена», э, которая пройдет на локации More Music. У нас также будет, конечно же, открытие вот, на, на наших локациях.
Також пройде пішохідна прогулянка вуличками міста Одеси. Двори історії коти, де кожен бажаючий може знайти собі маленького пухнастого друга, послухати історії і погодувати хвостатих.
Одесские коты – это как в Древнем Египте, да, сакральное животное, точно так же и в Одессе.
А, считается, что кот соединяет два мира, является проходником каким-то между миром живых, миром мертвых. У нас в Одессе <laughs> между двором, улицей, парадными и всем чем угодно эти коты шастают, от них житья многим нету, особенно все эти запахи и прочее. Но тем не менее парадокс, в Одессе котов настолько любят, безгранично любят, всех их разводят. Зачем? Никто не знает. Они красивые, они пушистые. Я немного подумал, накидал маршрут. Мы будем э, встречаться на углу Еврейской улицы Екатерининской, такое знаковое место рядом с ка гэ бэ. Вот там уже можно потихоньку начинать говорить о котах. Тем не менее, я обнаружил, что за много лет э, прогулок по городу хотя бы можно говорить о том, что у нас на стенах некоторых домов есть рисунки котов. У некоторых котов этих есть даже имена. Я прошел огромное количество дворов, в центр Одессы так весь уже исхожен мною, и я даже знаю, в некоторых дворах живут по сей день коты, очень интересные, у них есть имена, я их тоже знаю, эти имена этих котов. Это тоже можно показать да. тем, кто гуляет по городу. Также у нас есть фигурки котов, жестяные, еще некоторые другие, и мы тоже зайдем вот в эти места, их посетим.
Без котей і життя не те, говорить одеська народна мудрість. І справді, куди не потрапиш, обов'язково знайдеш цих милих пухнастиків.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.
І синоптики розповіли, яким буде початок березня в Україні. У перший тиждень весни прогнозується волога і тепла, як для цієї пори року, погода. У середу, другого березня, настане майже справжнє весняне потепління. Стовпчик термометра підніметься до плюс чотирнадцяти градусів. В цей день одеситам обіцяють хмарну погоду, але без опадів. До слова, якщо прогнози синоптиків здійсняться, то другого березня знову буде побитий температурний рекорд. Раніше в цей день максимальну температуру повітря зафіксували в тисяча дев'ятсот двадцять другому році – плюс чотирнадцять градусів. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!